Триває щорічна обласна спартакіада навчальних закладів різного рівня. Зокрема, відбулися змагання з волейболу серед юнаків та дівчат. Вони визначали найкращих з-поміж вищих навчальних закладів різних рівнів акредитації та також серед школярів.
У змаганнях з волейболу серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації взяли участь шість дівочих та сім юнацьких команд. Турнір дівчат виграла команда Черкаського медичного коледжу, а юнаків Черкаського політехнічного технікуму. У змаганнях школярів перемогли юнаки та дівчата з обласного центру. Останніми визначали найкращих у волейболі студенти вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації. У турнірі жінок першою стала команда Національного університету імені Богдана Хмельницького. Вона випередила суперниць з Інституту банківської справи та Державного технологічного університету. Змагання чоловічих команд виграли представники Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. На другому місці команда Черкаського державного технологічного університету. На третьому – Уманський державний педагогічний університет. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.